У грецькій мові усі часи розділяються на дві великі групи. До першої групи належать часи, які називаються головними часами. До другої групи належать часи, які називаються історичними часами. Цей розділ позначає особливості відмінювання дієслів у різних часових формах, особливості особових закінчень дієслова в різних часових формах, а також особливості утворення цих часових форм. До головних часів, ми ще раз зауважимо, належимо, належить Praesens, теперішній час, і футурум, майбутній час головним чином. До історичних часів, ми зараз зауважимо, належить уже відомий нам імперфект, минулий час доконаного, недоконаного виду, аоріст, тобто той аоріст, та форма аоріста, який не представлений у сучасних слав'янських та й романо-германських мовах на загал. Аоріст головним чином представлених, представлений у давніх мовах, в тому числі він був представлений і в грецькій мові також. До історичних часів належить також плюсквамперфект і всі ці часові форми. Ми з вами будемо коментувати далі. Про перфект ми скажемо принагідно, пізніше, так само, як і про футурум третій. Ми теж будемо говорити пізніше і окремо. Ми з вами сказали на наших минулих зустрічах, що Praesens indicativi activi, теперішній час дійсного способу активного стану, утворюється шляхом приєднання до основи дієслова особових закінчень головних часів. Особові закінчення головних часів такі: О, ейс, ей для Praesens і омен, ете, усін у множині теж для Praesens дійсного способу активного стану Praesens indicativi activi. Основу ж дієслова ми утворимо Якщо від словникової форми, тобто від тієї форми, в якій воно представлено у грецькому словнику, ми відкинемо закінчення. Закінчення головним чином представлене у першій особі однини Praesens indicatїvi activi, або ж там, де цієї форми немає, Praesens indicatїvi medii-passivi. Ми їх не розділяємо зараз, medii і passivi. Дієслово класичне, яке ми коментували з вами раніше, люо. І якщо від словникової форми люо відкинемо закінчення першої особи о, ми утворимо основу дієслова лю. Ми коментували з вами, буде люо, люес, люей, люомен, люете, люусін. Infinitivus, суфікс або закінчення ейн, люен розв'язувати. Це що стосується Praesens. І це ми коментували з вами минулого разу. Тільки для того, що ми згадали, я проговорив відмінювання Praesens indicatїvi activi. Сьогодні ж ми зупинимося на формі, яка буде у нас позначати медіопасивний стан. Medii-passivi ми з вами коментували теж колись. Медіопасивний стан. Ми переводимо головним чином українською мовою як пасивний, попросту кажучи, стан. Ми не розділяємо медіальний відтіночок для цього стану, на відміну від греків, які відчували відтінок медіальності, ми наводили філософський принцип, чи пахне троянда, коли її не нюхають. Троянда не пахне, коли її не нюхають. Вона пахне тільки тоді, коли є суб'єкт, котрий її нюхає. Вона пахне для когось, а так вона випромінює аромати, випромінює пахощі. Ми не розділяємо цих нюансів, а греки розділяли. Medii-passivi, отже, це історичний час, один із історичних часів. І він утворюється, відповідно, шляхом приєднання до основи дієслова, особових закінчень, medii або passivi для теперішнього часу, і medii, і passivi нероздільні, вони співпадають між собою. Ми не можемо на око візуально розділити, де тут medii, де тут passivi. Які ж це особові закінчення? Для першої особи однини закінчення май.
Для другої особи однини закінчення сай, але звернімо увагу, поряд із сай написано дорівнює еті з підписною йотою. Що це означає? Це означає, що в багатьох дієсловах буде представлене закінчення не сай, а ета з підписною йотою. Це відбувається через те, що в положенні між двома голосними сігма випадає між голосною, тобто основи, і наступним ай, сігма може випадати. І тоді при зустрічі двох голосних альфа трансформується в ету, йота біля довгої голосної стає підписною за відомим для нас правилом. Отже, май – друга особа, сай, третя особа тай. Перша особа плюраліс мета, друга плюраліс сте і третя плюраліс нтай. Отже, для історичних часів, для головних часів закінчення май, сай, тай, мета, сте, нтай. Як ми провідміняємо відоме для нас дієслово? Indicativus praesentis activi, дійсний спосіб теперішнього часу medii passivi, medii пасивного стану буде утворений для дієслова люо наступним чином. Основа дієслова люо буде лю. До цієї основи додаємо закінчення medii пасивного стану для презенса головних часів. Буде перша особа лю о май. Лю о розв'язую або лю о я звільняю. Як ми, шановні колеги, перекладемо лю о май для medii passivi? Я що роблю?
Звільняюся.
Розв'язуюся або що? Звільняюся.
Звільняюсь.
Правильно. Друга особа. Основа лю плюс закінчення, згадувана вже ета. Чому ета? Тому що сігма між іпсилоном і альфою випаде. Буде лю е. Інколи в інших діалектах читали би як лю ей. Ми читаємо на аттичний манер лю е. Ти що робиш? Як перекладемо, шановні друзі?
Ти розв'язуєшся або ти звільняєшся. Так? Так, добре. Третя особа однини. Прочитайте, як буде? Лю, лю, етай.
Лю-етай, лю-етай.
Лю, етай. Він або вона, або воно що робить?
Звільняється або розв'язується.
Розв'язується або звільняється. Це однина. У множині. Прочитаємо разом. Перша особа. Лю, о, е, та.
Омета.
Лю, омета. Ми що робимо?
Звільняємося, зв'язуємо.
Звільняємося. Друга особа. Лю, есте. Як перекладемо?
Ви звільняєтесь.
Ви звільняєтеся. І третя особа множини. Як прочитаємо? Лю, онтай.
Онтай.
Вони звільняються. Прекрасно. Отже, Praesens indicatїvi medii-passivi утворюється шляхом приєднання до основи дієслова особових закінчень головних часів май, сай, стай, мета, стен, тай або май, е, тай, мета, стен, тай. А імперфект як утворюється? Імперфект належить до групи історичних часів. Імперфект утворюється за допомогою приєднання до основи дієслова особових закінчень, характерних для історичних часів. Це наступні закінчення. Перша особа – закінчення мен. Друга особа – закінчення со. Я написав дорівнює закінченню у. А чому я написав дорівнює закінченню у? Як ви вважаєте, шановні колеги? Тому що сігма між закінченням, між голосною основи кінцевою і наступним омікроном буде теж випадати. І відбудеться злиття двох голосних. Із со може бути закінчення у. Дифтонг ОУ читається як У. Отже, друга особа закінчення со або у. І третя особа, яке закінчення, шановні друзі?
То.
Закінчення то. Прекрасно. Мен, со, то. Або мен, у, то. І перша плюраліс як буде звучати? Мета. Друга плюраліс з те. І третя плюраліс то. Мен, мета, сте, то. Шановні колеги, тепер ми зауважимо, що і відмінюватися відоме для нас дієслово, наш паттерн, наш зразок дієслово льо буде відмінюватися в імперфекті за класичною формулою.
До основи дієслова приєднується спочатку прирощення, перед основою з'являється прирощення, прирощення в даному випадку складове, тому що основа закінчується, розпочинається із приголосної, а до основи приєднується своєю чергою закінчення історичних часів. Отже, основа у нас дієслова люо, лю. Як прочитаємо першу особу повністю?
Елюо, елюо.
Елюомен. Як перекладемо, шановні колеги? Я що робив?
Звільнявся.
Звільнявся. Ні, не звільнився. Звільнився то, пре, то перфект. А поки що імперфект. Звільнявся, звільнявся, але не звільнився до кінця. Недовершена форма, незавершена форма часова. Елюомен. Я звільнявся. Друга особа, знов-таки. Основа лю, плюс перед нею прирощення складове епсилон і закінчення, в даному випадку закінчення е, де закінчення у, дифтонг у. Як прочитаємо разом, шановні колеги?
Елю.
Елю, у, елю, у. Переклад який? Ти що робив?
Звільнявся.
Ти звільнявся. Прекрасно. І третя особа. Прочитаємо знов-таки. Основа дієслова лю. Перед нею прирощення. Авгмент по-іншому. Прирощення – це авгмент. Авгмент або прирощення епсилон і закінчення з'єднальної голосної відповідно то або ето. Отже, як прочитаємо повністю?
Елюето.
Елюето. Він або вона, або воно, що звільнявся. Далі, вона що?
Звільнялася.
Звільнялася, воно що?
Звільнялась.
Звільнялося, дівча звільнялося, хлопча звільнялося і так далі середнього роду. Множина, шановні колеги, і множина аналогічним чином утворюється. До основи дієслова, в даному випадку до основи дієслова люо, основа лю, приєднується прирощення, авгмент, і до основи приєднується своєю чергою особові закінчення множини medii-passivi. Отже, як буде перша особа? Е, лю, о, мета. Ми що робили?
Звільнялися.
Звільнялися. Елюомета. Ми звільнялися. Друга особа як буде?
Елю, елюе.
Елюесте, люесте,
Елю, е, сте. Метастенто. Закінчення. Елюесте. Ви що робили?
Звільнялися.
Звільнялися. І третя особа medii-passivi, плюраліс medii-passivi буде як?
елюонто.
Елю онто, основа лю, прирощення епсилон, єднальна голосна омікрон, закінчення нто. Елю онто. Вони що робили?
Звільнялися.
Звільнялися. Прекрасно. Тепер, шановні колеги, ми з вами зауважимо, що для презенса у medii-passivi, так само як для презенса індикативі, для презенса активі, існує ще і неозначена форма дієслова. У активі неозначена форма буде закінчення або суфікс, як мене завжди поправляють наші філологи, закінчення ейн, лю плюс ейн буде лю ейн. Що робити? Розв'язувати, звільняти. Infinitivus praesentis теперішнього часу, неозначена форма активного стану активі. А для medii-passivi infinitivus praesentis medii-passivi буде утворюватися за допомогою основи, до якої додаються закінчення естай, суфікс стай, з єднальною голосною епсилон. Естай. Як прочитаємо, шановні колеги, як буде інфінітив medii-passivi, praesentis medii-passivi, де дієслово люо, основа лю, плюс далі як буде?
Лю естай.
Лю естай. Що робити? Звільнятися, розв'язуватися, відв'язуватися, абсольвери по латині тощо. Шановні колеги, отже, Praesens має повну характеристику і особових закінчень, і форми інфінітива, неозначеної форми дієслова у презенсі індикативі medii-passivi, так само як у презенсі індикативі активі. В імперфекті інфінітива, звичайно, немає. Це не оз... Це недоконаний минулий час, він не має інфінітива у грецькій мові, як і в українській, як і в англійській мові тощо немає інфінітивів. Далі, шановні колеги, Ми сьогодні познайомимося також із частиною мови, яка називається participium. Що таке participium? Дієприкметник. В латинській мові ми теж маємо participium praesentis activi, participium perfecti passivi. І в грецькій мові ми теж будемо мати participium praesentis activi, але ми про нього сьогодні говорити не будемо. Ми будемо мати у грецькій мові і participium medii passivi. А ось participium praesentis medii passivi ми проговорювати з вами будемо. Participium praesentis medii passivi буде утворюватися. Є прикметник теперішнього часу, тобто medii пасив, medii пасивного стану буде утворюватися за допомогою основи дієслова, до якої додаються суфікс мен за допомогою єднальної дієслова, єднальної голосної омікрону. Мен суфікс, а до суфікса мен будуть додаватися родові закінчення, три класичні родові закінчення: ос, чоловічий рід, ета, жіночий рід, бо альфа імпурум, і он, середній рід. Отже, оменос повністю masculinum, омене femininum, оменон neutrum. Ось ми маємо приклад відмінювати, відмінювання participium praesentis medii passivi для дієслова люо. Як ви думаєте, ми будемо утворювати цей participium? Лю основа, далі буде як чоловічий рід?
Λυόμενος.
Люоменос. Розв'язуваний по-українськи. Я який? Розв'язуваний. Далі жіночий рід як буде? Основа лю плюс далі що?
Λυόμενε.
Люомене. Я розв'язувана. Яка? Розв'язувана, звільнювана.
І середній рід як буде?
Λυόμενον.
Λυόμενον.
Λυόμενον. Я розв'язуване, я звільнюване якесь там. Ось, шановні колеги, отже, прикметник, вірніше дієприкметник закінчується на класичні закінчення чоловічого, жіночого і середнього роду. Як ви думаєте, за якими відмінами буде відмінюватися грецький дієприкметник у Praesens indicatїvi medii, у Praesens е, medii-passivi? Як буде відмінюватися, шановні колеги?
Точно за другою відміною і, можливо, за третьою.
Participium praesentis medii-passivi буде відмінюватися так само, як і іменники та прикметники класичних закінчень чоловічого роду ос, жіночого роду альфа або ета і середнього роду он. Класичні закінчення, класичні іменники цих трьох родових закінчень як будуть відмінюватися? Жіночий рід за якою відміною буде відмінюватися?
За першою.
За першою відміною, як на альфа або на ету. Чоловічий рід на ос і середній рід за якою відміною будуть відмінюватися?
Другою.
За другою відміною. Абсолютно все правильно. Тобто дієприкметник participium praesentis medii-passivi теперішнього часу медіапасивного стану буде відмінюватися, приймаючи відмінкові закінчення першої відміни жіночий рід і другої відміни чоловічий і середній рід, уподібнюючись артиклям чоловічого, жіночого і середнього роду. А про те, як будуть відмінюватися інші партиципіуми, дієприкметники, ми поговоримо принагідно при розгляді відповідних тем у подальшому.